Ми переїхали. Новий, оновлений, удосконалений сайт уже на всіх сторінках браузерів. Ходімо, покажу.
На головній сторінці нашого сайту ви знайдете всю актуальну інформацію про нас. У розділі «Води» ви знайдете всі мінеральні та термальні джерела, які наявні у нашому санаторії, з їхнім детальним описом. У розділі «Лікування», зокрема оздоровчі програми, ви ознайомитеся з переліком оздоровчих програм, які наявні у нашій здравниці. У розділі «Проживання» ви знайдете опис до всіх категорій номерів та їхніх переваг. У розділі «Ціни» ви ознайомитеся з вартістю на путівки, які представлені у нашому санаторії. У розділі «Контакти» ви знайдете всю актуальну інформацію про нас, номери телефонів наших менеджерів, адресу, за якою ми знаходимося, також розклад автобусних рейсів та залізничних потягів, які курсують у нашому напрямку.
Тож не губіть нас. Посилання на сайт залишається незмінним. Знайти ви його зможете в описі до цього відео. Також номери менеджерів, які з радістю допоможуть вам з вирішенням будь-яких питань.